Я пізнаю світ, урок сто шістдесят п'ятий, тиждень дев'ятнадцятий. Тема створення гальванічного елемента. Хімічний елемент флуор. На початку нашого уроку перегляньмо з вами відеозвернення від Центаврика.
Добрий день, друзі! Дошкільнятам з Альфа Центаври сподобалося створювати гальванічний елемент з лимонів. Вони поцікавилися, чи можна зробити гальванічний елемент, використовуючи інші фрукти або овочі. Я пригадав, що замість лимонів можна використати, скажімо, картоплю. Дослідімо це разом.
Спробуємо з вами на сьогоднішньому уроці дослідити це питання. Для цього давайте спочатку пригадаємо та на малюночку спробуємо з'єднати лініями електроди так, щоб утворився гальванічний елемент з чотирьох лимонів. Пам'ятаємо з вами, що ми з'єднуємо електроди так, з протилежними знаками. Тобто, якщо у нас один електрод зі знаком мінус, то з'єднуємо ми його зі знаком плюс. Так, наприклад, алюмінієвий електрод з'єднуємо з мідним електродом. Так ми робимо на всіх чотирьох лимонах. Але пам'ятайте, один електрод зі знаком плюс і в іншому лимоні електрод зі знаком мінус залишаються поки що нез'єднаними. З'єднаємо з вами електроди. Перше з'єднання, друге з'єднання, третє з'єднання. Ми з вами з'єднали електроди на рисунку. Тепер спробуємо під'єднати світлодіод до гальванічного елемента. Так, плюс у нас на світлодіоді з'єднується із електродом з зарядом плюс, а мінус, так, із зарядом мінус. З'єднаємо з вами з цієї сторони і з цієї. Утворився в нас гальванічний елемент, який під'єднаний до світлодіода, так, вірніше, світлодіод під'єднаний до гальванічного елемента. А скажіть мені, будь ласка, як потрібно правильно підключати світлодіод до джерела електричного струму?
Дуже добре. Прочитаємо з вами гіпотезу, яку висунули дошкільнята з Альфа Центаври, щоб відповісти на пізнавальне запитання Центаврика. Спочатку прочитаємо саме пізнавальне запитання. Чи можна створити гальванічний елемент, використовуючи електроди з різних металів та картоплю? Гіпотеза. Щоб створити гальванічний елемент, слід уставити електроди з різних металів у картоплю. Тоді сік картоплі стане спеціальною рідиною. Проведемо з вами лабораторну роботу та дослідимо, чи можна створити гальванічний елемент, використавши картоплю. Мета – створити гальванічний елемент, використовуючи картоплю. Обладнання та матеріали. Чотири картоплини, електроди з міді та алюмінію, можна взяти цинк, залізо, з'єднувальні дроти, червоний світлодіод. Хід роботи. Перше. Уставте електроди в картоплю з різних боків. Друге. Утворіть гальванічний елемент, з'єднавши електроди дротами, як показано на рисунку. Поставте відео на паузу і виконайте другий крок. Третій крок. Складіть електричне коло, під'єднавши до гальванічного елемента світлодіод. Переконайтеся, що в колі протікає електричний струм, спостерігаючи за світлодіодом. Він почне випромінювати світло. Увага! Якщо світлодіод не засвітився, перевірте з'єднання електродів та світлодіода. Додайте до гальванічного елемента картоплину або поділіть одну з картоплин навпіл та вставте в неї електроди. Четвертий крок. Сформулюйте висновок до лабораторної роботи, уставивши пропущене на сторінці чотирнадцятій. І зачитаємо з вами висновок і запишемо пропущені слова. Висновок. Створили гальванічний елемент, використовуючи електроди з різних металів та картоплю або картоплини. Так. Склали електричне коло з гальванічного елемента та світлодіода. Переконалися, що в колі протікає електричний струм, так, оскільки світлодіод засвітився. Отже, створений гальванічний елемент працює.
А як ви думаєте, чи можна назвати слово елемент багатозначним? Так, елемент у нас є багатозначним словом. Розглянемо з вами схему і подивимося, що ж означає це слово. Елемент. Перше значення – хімічний елемент, наприклад, нітроген. У другому значенні – гальванічний елемент. Це якраз те, що ми з вами сьогодні створювали на лабораторній роботі. І третє значення – елемент у танку, тобто якийсь рух. Трішки з вами відпочинемо та порелаксуємо. Що вам нагадують елементи його танку? Дуже добре. На сьогоднішньому уроці ми з вами вивчаємо ще один хімічний елемент, який має назву флуор. Розглянемо комірку. Флуор позначається латинською літерою F великою. Має заряд ядра дев'ять. Прочитаємо з вами віршик. Фтор – речовина займиста, у ракетній техніці корисна. Його не можна зберігати у металі. Корозія роз'їсть усі деталі. Як ви думаєте, чому у нас у комірці записано флуор, а у віршику згадується фтор? Так, тому що фтор – це у нас речовина, а флуор – це самий хімічний елемент. Де в нас використовують фтор? Дуже добре. Запам'ятайте ще раз, речовина фтор, а хімічний елемент флуор. А тепер давайте з вами подумаємо. Якщо у нас флуор має заряд ядра дев'ять, то скільки він матиме протонів та електронів у своєму атомі? Так, і протонів, і електронів він матиме по дев'ять. Запишемо з вами. Молодці! Чудова робота!